Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 23 серпня, середа 23 року. Продовжую на таку ранішню нарізку, якби, ну, на базар, скажімо так, да? То почну з такої прекрасної форми Віктора Калугіна під назвою Красна пуля. Зараз вона вже називається Сюзана. Ну, часто питали: "Віталя, покажи, покажи там Сюзану". Ну, ось прийшов час, друзі, показую. Тобто вона на теперішній стан вже набрала прекрасні смакові якості. Тобто тут дуже така, чим ця форма цікава? Дуже така, ну, м'ясисто хрумка м'якоть з дуже тоненькою шкіркою, яка тає в роті. І з приємними такими, ну, нотками, ну, гармонійними. Тобто муската нема, але ж вкус тут дуже приятний. Да, ну, за що такої тоненької шкірки, яка тає в роті, то есть, і цієї хрумкоти, то виноград дуже такий цікавий. Форма родюча, ось по дві грони ми бачимо на кожному пагоні воно по дві грони тут <clears throat> висить. О, ну це перше сигнальне плодоношення, це я вже другий саджанець підсадив, це його перше сигнальне плодоношення, ну, я його трошечки пригрузив по дві грони, але ж він витягнув. Дивіться, яка гарна ягода. От ми з неї я і почну робити нарізку. Ще в мене є там, зараз я підійду ще там до одного кустика, теж покажу там це. Ну, чудова, чудова форма. Дивіться, отака в неї ягодка. О, вона така вроді трошечки вроді якась ребриста, не така, не глянцева. Ну, виноград високих таких смакових якостей. Тобто, наголошую, що оця шкурка, тающа в роті, тоненька-тоненька, тающа в роті. І хрумкота, і оця цукристість з якимось такими, ну, гармонійними, ну, не знаю, то лі фруктовими, то лі якимось. Ще раз, друзі. Цукор просто <clears throat> зашкалює. Ну, да, щось таке, ну, фруктове, щось таке, фруктові нотки якісь. Дуже смачний виноград. Зараз ми підійдемо ще, може, до того кустика, я покажу там, де ще в мене є. Так, друзі, ще підійшов я. Ще один кустик, воно, червоної пулі. І на той плоскості, і з тої сторони, і з цієї сторони. Ну, вже повністю стигла. Повністю стигла форма. Отак вона виглядає якби на ранішньому сонечки. Буду зрізати, друзі.
Хоп. Так, червона пуля зрізається, друзі. Друзі, а це я вирвав таку, ну, таку невелику, не маленьку, таку середньостатистичну грону. І хочу зблизька вам на сонечки показати, як вона виглядає, оця червона пуля. Отака в неї ягідка. Отак вона, в принципі, і не темного, і не, ну, такий в неї колір. Але ще наголошую, оця хрумкота, тоненька шкірка така таюча в роті. І оці фруктові нотки в смаку, тобто роблять цей виноград, ну, такий дуже, дуже такий високий за своїми смаковими якостями. О. Сюзана. Тобто повністю срізається, друзі. Так, друзі, підійшов я до кишмиш Юпітер. Якби селекції США. Теж ось такий кусик, отака гарна врожайність. О. Ну і теж трішки, трішки буде зрізатися. Отакий він має грона. Воно. О, вже гарний має смак. Зараз я вам скажу, який клас безсім'яності, бо один рік буває кісточка, другий рік і немає. Я ще цей рік і не пробував її. Ну. Да, одна кісточка є. Одна кісточка є. А в цьому немає. Ну, вважається, що кишмиш першого класу, я б не сказав би. Ось в крупної була одна кісточка, а в другої, якби менше ядки, кісточки не було. Отакий він кишмиш Юпітер. Але вже дуже смачний і теж виборочно трішки, трішки якби буде срізатися, друзі. Отакий він у мене. Отакий в мене має грони, воно, ви бачите, врожайність таку по дві, по три, я його не нормую. Кишмиш Юпітер. Так, друзі, дорізається сьогодні вже повністю форма Талдун. Тобто він вже був давно, ну, вирізався такі виборочно, такі, якби потужніші грони вже були вирізані. О, але ще трішки лишилося. Тут воно талдуна, ну трішки, да? О. Ну, саме головне, що в нього вже з'явився мускат. Тобто таки дуже, чим ця форма цікава, ну, такі не, що <clears throat> дуже хрумка м'якоть, хрумка, і при повному достиганні з'являється легенький мускат. От зараз в даний час з'явився легенький мускат.
О, тобто форма теж буде повністю дорізана. В цьому році нема таких потужних грон. Я замітив так, він год дає потужні грони, той рік були грони такі, і 1,5 кілограмові були такі даже грони. Кіло, кіло 200, 1,5 кілограмові. Цей рік менші грони. На той рік вже опять. Оце так в мене Талдун, потім сенатор Бурдака отак веде. Цей год сенатор Бурдака там 3 кілограмові грони. Було дві штуки. О, на той рік я знаю, що будуть такі вже більш помірні. Якось отак вони ведуть. Год вражають врожаєм, а рік відпочивають. Талдун, там, там, там. Тобто оці вже остатки будуть якби дорізані. Теж форма мені подобається. Вона якби була зріла по цьому року десь на 15 серпня вже вона зрізалася. Да. О, тобто такий безпроблемний, не тріщить, хрумтить. Навіть вчора вечором там людина приїхала, кажу, хочу хрумкий виноград. Хочу хрумкий виноград, о, пару кіло. Я йому там койкі форми і, ну, і так, і гронку зрізав цього талдуна. Ну, оцей мускатний привкус, легенький хрумкота, він попробував, каже, о, ось мій виноград. Тобто оце по моїм смаковим якостям цей. Да. І вчора навіть вечором пару кілограм людина теж добрала собі іменно талдуна. Ну, він їй дуже сподобався. Все, форма зрізається. Отака вона, бачите, ягодка на сонечки. Ну, тут буде понятно, де ягодки, де трошечки, може, птичка підбила. Все убереться, просто я хочу показати. Отакий він талдунчик. Зрізаємо. Отакий. Якщо тако стерти пруїн, то він отакого кольору. Отакого кольору. Так, друзі, буде, значить, ну, вже зрізав і буду дорізати, дивіться, Дніпровський сувенір. Теж буду зрізати отакі грони, ну вони <laughs> це заляпані, якби від доща болотом. Да, ось якщо стерти, то тут ягодка така гарна. Ну, потужні, потужні грони. Буде теж зрізатися, друзі. Тут вже я його зрізав, тобто виноград дуже високих таких смакових якостей. Отакі має грони, ну, дуже високі, але ж трохи заляпаний, на жаль. Тому що пагони знизу йшли, тобто дійсно кажуть, що виноград должен висіти від землі не менше 50, а краще, коли 70-80 даже сантиметрів. І так, дніпровський сувенір, друзі.
Зрізається теж. Родючий, гарний, вкусний, тоненька шкірка. І одна-дві косточки такі. Так, друзі, ну і ще буде сьогодні вирізатися значить, гібридна форма загорулька під назвою Ландиш. Тобто я вам показую, тут уже трішки вирізалось, ну я так трошечки в мене є тут три кустика. Що я показую? Форма то вже не нова, якби вона проблематична тобто сипеться завість. Я просто показую, які в мене грони. Ну, вон, друзі, ви бачите. По дві грони. Ось по дві грони на пагін. Ну і грони, якщо тако взяти, вони такі, ну якби не маленькі. Запилення гарне. Да? Ось дві грони теж на пагін. Значить, що по ландишу? Та й ось грона. Десь може ягодка і є порчена, ну але ж, тому що якби форма мускатна, все, дивіться, яка грона теж потужна, ягода крупна. Зараз я зірву. Крупна ягода, крупна. Отака, щоб на сонечки вам. Тобто гарний мускат. Шкірка трішки відчувається, але ж дуже такий приємний насичений мускат, то на цю шкірку уваги не звертаєш. О. Ну і тут, і тут, і воно ландиш. Значить, що я роблю з ландишем? Тобто, в принципі, кожен рік в мене таке запилення. Кожен рік в мене є врожай ландиша. Значить, я до от ну як, от весна почалася, да, ми якось спішимо виноград поливати, щоб якби швидше наростити зелену масу, да, до запилення. А то з ландишем тут я нічого не роблю. Я за нього забуваю. Оце ландиш, потім монарх Павловського, він же хризоліт. Тобто я нічого не поливаю, поки він не оцвіте. А потім вже якби делаю норміровку і поливаю. Да. І він себе доганяє. Ну, завжди, завжди гарні грони. Тобто нема тоді такого якби осипання завязі. Тобто він боїться переізбитка цих якби добрив, азота. Ну, я так ось поступаю, і в мене виходить, друзі. О. Але ж форма дуже чудова. Тут вже гарний має мускат. Ви бачите, що косточка воно вже коричнева. Да, шкурка відчувається, але мускат, можна сказати, не мускат, а мускатіще. <laughs> Для любителів муската, друзі. Дивіться. Форма то дуже смачна, як на ринки. Якщо вдасться її виростити, то на ринки це форма, хто попробував, ну, любителі муската, просто вони неравнодушні до цієї форми.
І так, ландиш теж буде сьогодні, друзі, зрізатися.